Вітаю, друзі! Кілька років тому ми з вами в'язали ось таких медуз. Цього року я хочу створити нову колекцію морських іграшок, тож і медузу хочу трошечки оновити і пропоную новий варіант зв'язати разом. Для цього нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans, основний колір. Також нам потрібні кольори YarnArt Бегонії, бажано контрастні, і ще близький колір джинсу, трошки темніший відтінок блакитного. Гачком я буду в'язати один і шість міліметрів, і також нам потрібна буде голка, ножиці, холофайбер, щоб наповнити медузку, і е, чорна нитка, щоб вишити очі. Розпочнемо з ось цієї нижньої частинки. Робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому, ще раз підтягуємо кільце, щоб не залишилось отвору, і у другому ряді у кожну петлю ми робимо збільшення, тобто пров'язуємо по два стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. У третьому ряді ми також робимо шість збільшень, але вже з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ми ряд зі збільшення, а у другу петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду. Збільшення, один стовпчик.
Збільшення, один, збільшення, один, збільшення, один, збільшення і один стовпчик без накиду. Таким чином, у кінці цього ряду ми маємо вісімнадцять петель. У першу пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. Наступний ряд шість збільшень з інтервалом у два стовпчики. У першу петлю пров'язуємо один стовпчик, у другу один, у третю збільшення, два стовпчики без накиду. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два і збільшення. Сполучний стовпчик в першу петлю, повітряна петля, і тепер ми маємо двадцять чотири петлі. У наступному ряді робимо збільшення з інтервалом у три стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення. Нагадаю, що збільшення у різних місцях ми робимо для того, щоб у нас форма деталі дійсно мала форму круга, а не багатокутника, якщо ми будемо робити всі збільшення одне над одним. Тому ми в'яжемо за правилом круга, щоб у нас була гарна форма іграшки. Зробили збільшення, два стовпчики по одному і третій стовпчик. І потім знову збільшення. Один, два, три, збільшення, один, два, три, збільшення, один, два, три, збільшення, один, два, три, Збільшення один, два, три. Сполучний стовпчик в першу петлю, повітряна петля. І тепер у нас у ряді тридцять петель. Ми з вами будемо в'язати маленьку медузу, але, зрозумівши принцип, ви зможете зв'язати медузу будь-якого розміру. Тож, ми зупиняємося зараз на тридцяти, протягуємо ниточку, обрізаємо і поки що цю детальку відкладаємо. І тепер будемо в'язати щупальця. Розпочнемо з джинсу темнішого кольору, робимо першу петлю і пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Довжину ланцюжка визначайте самі, все залежить від того, якої довжини щупальця вам подобаються. Далі ми починаємо в'язати стовпчики без накиду. Один, у цю ж петлю другий, у наступну петлю один стовпчик, сюди ж другий. Далі так само два стовпчики у петлю, знову два стовпчики у петлю і інколи робіть по три стовпчики в одну петлю. Тоді щупальця будуть більш невимушено закручуватися і не будуть мати форму ідеальної спіральки, а будуть більш природньо виглядати. Далі ми робимо знов декілька петель по два стовпчики. У цих медузок ми робили так само ці щупальця, але ми частіше пров'язували по три стовпчики без накиду в одну петлю. І тому вони ось так сильно закручені. Цього разу я хочу, щоб щупальця були менше закручені, тому більше пров'язую по два стовпчики.
один, два. І ось десь тут вже можна зробити три стовпчики в одну петлю. один, два, один, два, один, два. І знову робимо три стовпчики у петлю. І таким чином ми дов'язуємо увесь ланцюжок. У кінці ми робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, обрізаємо, і перше щупальце в нас готове. Трошечки розтягуємо, і у нас ось така виходить широка спіралька, вона вже відрізняється від тієї, яка була у попередньому варіанті медузки. Далі, наступний вид щупалець ми робимо з пряжі бегонія, також робимо повітряну петлю першу і пров'язуємо ланцюжок повітряних петель, приблизно ту саму кількість, можливо, трошки більше. Якщо ми робили там тридцять вісім, тут давайте пров'яжемо сорок два. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сорок один, сорок два. І тепер у кожну петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик. І в нас буде тоненьке щупальце з легким блиском, тому що бегонія має легеньке сяйво пряжа, в той час як джинс пряжа матова, але більш фактурна. І так пров'язуємо увесь ланцюжок. У кінці ми так само робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, обрізаємо і в цьому випадку ми навпаки трошечки підкручуємо щупальце.
І ось такі щупальця різного кольору ми робимо десь сім-вісім. Можна зробити чотири таких і чотири таких. І у нас вийшли ось такі щупальця, які тепер ми приєднуємо до нижньої частинки. Крізь в'язане полотно ми заводимо гачок і в один отвір протягуємо одну ниточку від щупальця і в сусідній другу. І тепер на зворотному боці вже міцно зав'язуємо вузлик. І таким чином ми приєднуємо усі щупальця. Можна їх зробити близько одне до одного, можна по всьому кругу. І ось так виглядає вже повністю готова нижня частинка. Тут усі кінчики можна зв'язати між собою та ниточки заправити, щоб потім вони не заважали при з'єднуванні з верхньою частинкою, яку ми з вами будемо в'язати у наступній частині.